Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтертехніка. Цей ролик буде про порівняння передніх ведучих мостів різних брендів китайських міні-тракторів. Досить цікава тема, адже не зустрічав такого ролику ще на просторах інтернету. Цікаво поглянути, які ж встановлюють передні мости на кентаврах, на Д Т З. Ось Кентавр двісті сорок чотири ес. В ньому стоїть самий стандартний китайський передній міст редукторного типу. Ось вигляд спереду, вигляд знизу. Бачимо, як встановлена конструкція. Він не відрізняється якоюсь великою товщиною. Ось вигляд ззаду. Маємо серійний номер з табличкою. Ось сам вал від роздатки з підвісним підшипником. Бачимо вигляд, є маркування ес те заводське. Ось так, це був минитрактор Кентавр двісті сорок чотири ес. Наступним оглянемо Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири ейч пі ікс. Нова модель двадцять третього року. Знаємо, що це модель моста буде як на двадцятичотирьохсильній моделі. Ведучий передній міст, що відключається, портального типу з бічними редукторами. Його розміри сорок п'ять на дев'яносто два на сто сорок вісім. Бачимо ось вигляд ззаду. Досить надійна конструкція. Виробник заявляє, що тут запас потужності аж до сорока кінських сил. Ось сам вал, який йде до роздатки підвісного підшипнику. Корпус досить невеликий. Це був мост Д Т З. Наступний оглянемо LOVOL триста п'ятдесят чотири. В ньому встановлений передній ведучий міст портального типу з високими бічними редукторами. Бачимо, що дозволяє підвищити його кліренс. Також не відрізняється особливою товщиною, але є досить масивний і більший, ніж, наприклад, в Д-, в Кентаврі. Скрізь, е, бачимо, є тавотниці, можна промащувати, роздатка масивна з підвісним підшипником. Також бачимо маркування ес те. Це був LOVOL на тридцять п'ять кінських сил. Наступний буде Д В минитрактор двісті сорок чотири джі ейч ті ікс, також модель двадцять третього року випуску. Тут встановлений схожий передній міст, як в Кентаврі, але бачимо, що сам корпус є більш масивним і грубшим. Передній міст також редуктор-, редукторного типу. Вигляд знизу. Маркування є заводське, погляньте. Вигляд ззаду. Та сам вал, що йде від роздатки.
Це був минитрактор D W двісті сорок чотири G H T X. І найбільш масивний і потужний передній міст встановлений на DongFeng. Підсилений в порівнянні з базовою моделлю, нерозрізний ведучий передній міст дозволяє використовувати навіть у важкопрохідній місцевості. Збільшений корпус має переднього ведучого мосту. Бачите, який масивний просто. Такі моделі встановлюються на люксових комплектаціях джі два, ді джі два і на моделях звичайних Донгфенгів з великими колесами. Це приставка X. Означає великі колеса. Бачимо вигляд знизу, який вал, підвісний підшипник, роздатка. Вал дуже довгий, маємо два підвісних підшипника, надійна конструкція. Поглянули, також є серійний номер на самій роздатці. Це був DongFeng. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам ролик і який міст найкращий. Дякую.